Привіт, друзі! Сьогодні в нас особливий день відкриття ком'юніті та магазину косметики Ecoprof Cosmetics. І сьогодні я вам покажу місце, де ви можете придбати український догляд, отримати безкоштовну консультацію, а також прийти, попити чай та провести час в затишній атмосфері. Бренд створений у 2022 році. Тоді росли ціни, була інфляція, і я вирішила створити бренд косметики, який буде доступний кожній українці. Мені важливо, щоб це була якісна сировина, дуже класні технології, і щоб це ми могли продавати за комфортну ціну. Все починалося так, що я написала технологу, чи вільні вони зараз. Вона сказала, так, ми вільні, адже більшість наших клієнтів призупинили роботу, і у час невизначеності та війни, вклавши свої заощадження, я створила перших 5 продуктів. А зараз ми в нашому асортименті маємо більше 100 продуктів та сидимо у нашому просторі в центрі Києва на Золотоворітській, 13. Це повноцінний магазин, також простір для косметологів, де ми плануємо проводити презентації, а також майстер-класи та ком'юніті для наших клієнтів. А також місце, де можна просто прийти, попити чай, каву та проконсультуватись. Напишіть в коментарях, ви вибираєте косметику самостійно чи надаєте перевагу консультації косметолога, а також що для вас важливо в косметиці – натуральність чи дієвість. Наш простір складається з 6 зон, які символізують етапи догляду за шкірою. І під кожен куточок ми використали матеріали, які будуть це показувати. Перша зона – це етап, який символізує очищення шкіри. І ось тут ми використали такі кубики льоду, це зробили київські майстри. Ми реально шукали, хто зробить нам цей лід 2 місяці. І тут у нас така інсталяція з фотозоною, де ви можете прийти і зробити свої селфі. Наступна зона – це етап відлущення шкіри. І відлущення шкіри символізують ось такі полички. Тут ми використали таку текстуру декоративної штукатурки, і нашу шкіру потрібно відлущувати. Після 25 років обов'язково відлущувати. І відлущувати нашу шкіру ми можемо за допомогою ензимних пудр або кислот. А тепер ми йдемо в третю зону. Вона така сама затишна. Це зона, яка символізує тонізацію шкіри. І ми зробили ось такий диванчик. Він у вигляді хвильки. Тут ви можете сісти, випити каву чи чаю.
Наступна зона – це зона насичення шкіри. За це відповідають крема, сироватки, і це саме ті продукти, які будуть давати вам результат. І зону насичення символізує ось така колона з декоративної штукатурки, і ось такі хвильки, вони символізують текстуру різноманітних засобів, що вони ось так можуть бути різними. Наступна зона – це зона насичення. Тут буде стояти наша рецепція, і так символічно, що саме тут ви можете випити чаю або кави. І остання зона нашого простору – це точкові рішення. Ми використали ось такий перероблений пластик у нашому столі, який символізує такі точкові проблеми шкіри, почервоніння, нерівності, висипання, адже наша шкіра, вона не є ідеальна. І за цю інсталяцію відповідає комунальний стіл. Ми хотіли створити такий стіл, де не буде бар'єрів та просторів. Тут може працювати абсолютно кожен, як і наш менеджер, так і ви можете прийти попрацювати з ноутбуком. А в нас тут зараз відбувається майстер-клас по виготовленню бальзаму для губ. Технолог допомагає підібрати колір, аромат та створити свій персоналізований бальзам. Приєднуйтесь в нашу телеграм-групу для того, щоб побачити анонси наступних майстер-класів. Це безкоштовно, посилання залишаю нижче. Ну що ж, новий рік не за горами, тому давайте зберемо новорічні подарунки, то я вам покажу різноманітні варіанти під різний бюджет. У нас є готові набори на сайті для шкіри, але я зараз покажу, як можна легко створити свій персоналізований набір. І перше – це набір для сяєння шкіри. Щоб наша шкіра сяяла, нам потрібно її відлущувати, тому підійде ось така ензимна пудра. Далі дуже класна сироватка з вітаміном С і кислотний тонер з сечовиною. Наступний набір підійде для тих, хто хоче більше зволоження на зиму та для шкіри з ознаками чутливості. Це ось така м'якесенька пінка. Далі тонер з пробіотиками та лізатами біфідобактерій і дуже комфортна така легесенька сироватка 2 в одному, яку ви можете використовувати як сироватку, так і крем. Тут є коензим Q10. Можна ще створити індивідуальний набір для волосся. Ви можете взяти масочку, у нас є їх дві. Також у нас є три види шампунів на вибір і додати пілінг. Це індивідуальний і класний подарунок для кожного. Невеличкий набір для подружки або він підійде для колеги по роботі. Це отакий крем Fresh Glance для шкіри навколо очей, який допомагає зменшити втому та результат недоспаних ночей. Далі можна до цього крему додати ось такий бальзам для губ, який класно зволожить губки та буде дуже гарне таке покриття. І, звісно, ось таку рожеву пінк-коктейль масочку з вітаміном С для зволоження шкіри та зменшення сухості після морозів та вітрів. Для дітей ми маємо шампунь та гель 2 в одному, а також крем для тіла. Це чудовий подарунок, наприклад, племіннику або похреснику на Новий рік.
Для мами та тьоті у нас є сироватка з колагеном. Це рекомбінований колаген третього типу, дуже і дуже класне веганське рішення, а також маска з вітаміном С. Або ви можете подарувати карбокситерапію, вона замінює похід до косметолога, надає сяйва та блиску. І нарешті подарунок для твого колишнього – тонер, який вирівнює не тільки pH шкіри, але й твій емоційний стан, а також гель для душу, який допоможе очистити не лише тіло, але й карму. Хочете, я зроблю вам маленьку онлайн-діагностику шкіри? Пишіть в коментарях, який у вас тип шкіри, чи є висипання, яким доглядом користуєтесь зараз і які у вас плани по догляду за шкірою на 2026 рік. Напишіть, і я підскажу, який новорічний набір підійде саме вам. Дякую, що провели цей час зі мною. Запрошую вас у простір Ecoprof Cosmetics. Приходьте за доглядом, подарунками та просто провести час. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступному відео, огляд продуктів чи, можливо, майстер-клас. А також не забувайте підписатися та підтримувати український контент.